Я дякую долі, що живу в Україні, найкращій на світі святій землі. Я дякую долі, що в нашій країні є герої-захисники.
Ми дякуємо, друзі, що домівки покинули, народу й країні віддалися сповна. Бо хто, як не я, ці слова ваші линуть і досі у наші душі і серця.
Захисники і захисниці, ви серце і слава, ви приклад, і вами пишається кожен із нас. Палкі патріоти міцної держави, зі святом, герої, вітаємо вас!
Подяка за те, що ви любите діток, хіба б їх інакше пішли захищати? Подяка за те, що, закривши собою, ви дітям даруєте мирні ранки. Подяка за те, що в холоднім окопі, подяка за те, що серце сміливе, тож хай вам на відстані рідні озветься щира подяка від нашої школи.
Я прокинулась, я жива, я можу дихати, радіти сонечку, насиченому робочому дню, гамірному шуму шкільного коридору та впевненому голосу учителя у класі. Все це робить мій день щасливим. В Україні зростає нове покоління патріотів, чиє дитинство, на жаль, шматує війна. Та колектив Білашівського ліцею гідно тримає освітянський та волонтерський фронт. Та дякує кожному захиснику та кожній захисниці, які зараз боронять нашу землю від російських окупантів. Вклоняюсь кожному герою, який сьогодні на війні, в руках тримає міцно зброю за сонце у моїм вікні. Хай Бог вас оберігає, захищає, відновлює ваші сили та зміцнює. Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Героям слава!
Любі наші захисники і захисниці, наші герої, наша гордість, віра і надія. Дякую за мирний мій урок. Дякую за мирний мій ранок, що можу удома зустрічати світанок, що мчуся до школи, дітей там зустрічаю. Подяку в молитві за вас я складаю.
Дякую за мирний мій урок. Безмежна дяка, не висловити її словами ніякими.
Дякую захисникам за мирний мій урок, за те, що я щоранку маю можливість іти на уроки.
Дякую за мирний мій урок.
Дякую за мирний мій урок.
Я знаю, все буде добре, тому що нас охороняють найкращі янголи-охоронці, наші захисники та захисниці. Все буде Україна!
Дякую за мій мирний урок, за те, що діти можуть сміятися та радіти теплій осені.
Дякую за мирний мій урок. А вас ми чекаємо з перемогою.
Дякую за мирний мій урок, за те, що ми всі є, що маємо ми мову, звичаї, усе святе, своє.
Дякую за мирний мій урок. Дякую за сонце, що світить у наші шкільні віконця. Дякую Богу за те, що ви у нас є. Бажаю бути здоровими, сильними, коханими та непереможними.
Дякую за мій мирний урок, за можливість навчати дітей. Збройні сили України, ви справжнє диво!
Дякую за мирний мій урок. І від душі бажаю гордо стояти на сторожі спокою батьківщини, легко відбивати всі навали ворога, усувати будь-які проблеми і перешкоди, зберігати спокій душі, берегти щастя і доброту в серці.
Дякую за мирний мій урок. Я дякую вам за все, і нехай Господь вас оберігає і стане вашим захистом.
Дякую за мирний мій урок. Хай Господь мене почує. Буде ангел твій з тобою, стане небо знову мирним, і ти повернешся додому.
Дякую вам, захисники, за мирне моє заняття. Дякую, що кожен із вас береже наш спокій і наше серце та серце нашої держави.
Дякую за мирний мій урок. Ви наша гордість, наша слава. Пам'ятайте, вас завжди чекають вдома.
Дякую за мирний мій урок і щиро бажаю перемоги. Ви повернетесь, я знаю.
Дякую за мирний наш урок. Хай літа множаться, щастя додається і все вам удається.
Дякую за мирний мій урок. Як це важливо, коли на уроці досягаєш мети.
Дякую за мирний урок. Я вірю, що ви принесете мир і спокій у кожен дім.
Дякую за мирний мій урок. Ви мужні захисники, ви бороните наші сім'ї, наші родини.
Наше слово подяки янголам світла, що тримають на крилах мою Україну. Вдячні дорослі, вам вдячні всі діти, що ви і Господь не покинули нас. Очі янголів у формі Зе Се У, бо повні добра, хочуть бачити, як біля хати вишня розцвіла.
У цей жовтневий день святковий листом шлемо вам настрій вам чудовий. Тепло сердець вам надсилаєм, щиро зі святом вас вітаєм. Ми молимо за вас всім Богу, щиро чекаєм на перемогу. Будьте здорові, посміхайтесь, живими в дім свій повертайтесь.
Благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як над цим спостерігать, якщо людей отак